Пострілом у спину сьогодні вранці на Подолі вбили тридцятидев'ятирічного бізнесмена. Чоловік виходив на вулицю, коли у під'їзді в спину йому вистрілив невідомий. У загиблого лишились дружина та двоє неповнолітніх дітей. Антон Страшков продовжить.
Человек шел уже зухвало и шел целенаправленно убивать, лишать жизни. Остались двое деток без, без отца и без кормильца.
Володимир ледь стримує емоції. Сьогодні зранку він дізнався, що його кума вбили.
Начали понимать, что что-то не так, потому что у человека два телефона, и он на любой бы из них бы ответил. Так не ответили, когда уже позвонил сестре родной, сестра родная сказала, что у нас горе, убили Андрея.
Подія сталася близько п'ятої ранку. Мешканець цієї квартири виходив із оселі. Невідомий, що чекав на нього у під'їзді, випустив кулю у спину та втік. Пані Олена каже, виходила зранку на вулицю і побачила, як її сусід лежить біля дверей власної квартири.
Сначала думала, что просто человеку плохо стало. Крови, в принципе, видно не было, потому что лежал так, что не было видно.
Згодом знайомі розповіли жінці про те, що бачили вони.
Соседка моя в пять утра выводила собаку, говорит, слышала какой-то хлопок. Тут соседи слышали, какая-то парочка вы- выбегала и что-то там говорили.
За що могли вбити тридцятидев'ятирічного менеджера із продажу меблів, родичі й гадки не мають. У нього залишилася дружина та двоє неповнолітніх дітей. Цієї ночі вони були за містом. З оселі зловмисники нічого не вкрали.
Все на месте, и это м, просто начинает э, как, как, как какая-то загадка, понимаете, что человек идет, но это уже явно не грабеж, не с целью там какой-то наживы. Все в онемении, не могут понять, за что и почему это сделали.
Наразі слідчі встановлюють усі обставини вбивства. В під'їзді правоохоронці знайшли гільзу. Припускають, стріляли із гвинтівки. Мотиви ще з'ясовують, адже ані сусіди, ані родичі про ворогів або якісь конфлікти вбитого не знають. Антон Страшко та Владислав Журенко, СПЕЦКОР, два плюс два.